Хочу уникнути, уникнути правових наслідків щодо можливості або неможливості, і я не можу це скрити від комісії, щодо можливості надати брати участь, продовжити в засіданні і мати право голосу.
Если она сегодня принята, когда она вступает?
З таких підстав постановою Центральної виборчої комісії номер сімдесят п'ять проведені зміни в Криворізькій міській виборчій комісії, припинені достроково повноваження члена комісії Демченка Павла Сергійовича, секретаря комісії від місцевої е,
Но ми виконуємо обов'язки до моменту избрания.
З якого числа?
організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у зв'язку з внесенням подання на заміну члена виборчої комісії суб'єктом за поданням
Та не пише там. Пишеться. Там не пишеться. Ну, постанова. А коли вона набирає силу? З якого числа вимінюють?
Її ж можна оскаржити. З моменту.
з моменту,
Що з моменту?
З моменту прийняття
А ми що, його
за яким
Зараз подивимося.
получили з мокрою печаткою чи що?
Із підписом Охендовського.
Зараз ми побачимо. Зараз ми побачимо.
за поданням, за поданням якого кандидатуру такого члена було внесено до складу виборчої комісії. Включено до складу цієї комісії за призна... і призначено секретарем комісії Чуплий Юрій Миколайович, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, від місцевої організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Припинені достроково повноваження члена комісії Малий Олександр Володимирович, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, від місцевої організації політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» у зв'язку з внесенням подання про зміну члена виборчої комісії суб'єктом, за поданням якого кандидатуру такого члена було включено до складу виборчої комісії. Включити до складу цієї комісії Єрьоменка Андрій Вікторович, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, від місцевої організації політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп». Припинити достроково повноваження члена комісії Руденка Тетяна Яківна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження, від місцевої організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у зв'язку з внесенням подання про заміну члена виборчої комісії суб'єктом, за подання якого кандидатура такого члена була включена до списку виборчої комісії. Включити до складу цієї комісії Лідовських Дмитро Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, від місцевої організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Шановні члени комісії, хто може надати юридичну оцінку щодо можливості продовження членів комісії в подальшій роботі
Я первая подняла.
Так, я, я член
комісії і в голосуванні?
Кого ще?
комісії можу.
Руденко теж виключили?
Шановні члени комісії,
Трьох, да?
це моя прощальна річ. Я вас покидаю.
Ні, ви нас не покинете. І може е, ліва сторона.
Я, я, я приймав участь у виборах, за яких мені не стидно.
Це був дев'яносто дев'ятий год, голова окружної виборчої комісії по виборам президента України. Мені не стидно за це. Я бажаю вам всім, щоб вам не було стидно після цих виборів. Щоб ваші діти на вас дивилися з повагою.
Лариса, норма закона есть, что принимают это самое, вступают только после принятия, а мы выполнили свои обязанности.
Що я робив, працюючи в комісії? Я викладав свої знання, свій досвід.
Нету?
Дякую всім вам за те, що там хто мене ругав, хто не ругав. Дякую Павлу Орестовичу, дякую секретарю, заступнику голови. Будьте на коні, щоб вибори були легітимні. Запам'ятайте це слово, легітимні вибори. Це не тільки законні, а це ті вибори, які вам криворіжці на вулиці скажуть дякую вам. Дякую.
Я, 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 Олександр Олексійович,
Дозвольте Олександру Володимировичу.
А теперь можно я скажу?
я, я